На честь Маріуполя у Запоріжжі на стіні будівлі, де розміщений центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь Запоріжжя», з'явився мурал. Намалювали його маріупольці разом з представниками одного з благодійних фондів і небайдужими запоріжцями. Загалом було залучено близько 15 людей, виконували роботу в кілька етапів. Спершу ввечері промалювали контури зображення, а потім мурал розфарбували. На стінописі зображені пам'ятні та улюблені для кожного маріупольця місця, зокрема драмтеатр, море, порт і вежа.
На цьому муралі я малювала водонапорну вежу. Це надзвичайна така велика пам'ятка для нашого міста, адже це дуже потужний історичний символ, це місце сили багатьох маріупольців. І особисто для мене це таке затишне місце, де було видно всю панораму нашого Маріуполя. Хочеться якомога більше відчувати, що Маріуполь – це місто дійсно герой, що він живий, він є і буде, тому надзвичайно важливо, на мою думку, зараз якомога більше говорити про Маріуполь, аби не забували про трагедію цього міста, підтримували його і бажали найкращого майбутнього.
Наші маріупольці дуже сумують за Маріуполем, дуже нам його не вистачає, тому всі дуже сумували і у всіх така прийшла гарна ідея зробити нам таке пам'ятні наші місця. І щоб кожен маріуполець міг прийти і насолодитись тими місцями, де вони бували і куди вони повернуться.